Доброго дня! Ніхто не міг подумати, що двадцять другого січня, коли ми вшановуємо День Соборності і покладаємо квіти на могили наших героїв, в Києві на Майдані прольється кров. Вбиті українці, ми їх оплакуємо. Також був викрадений з лікарні і по-звірячому замордований і вбитий наш львів'янин Юрій Вербицький. В п'ятницю о дванадцятій годині попрощатися спокійним можна буде на Сихові в церкві Пресвятої Богородиці. Після цього його поховають на Сихівському кладовищу. Міська влада бере на себе всі кошти по організації похорон. Я хочу сьогодні подякувати нашим львівським медикам, які сповідують клятву Гіппократа і помагають пораненим, які приїжджають з Києва до Львова і просять про допомогу. Я прошу не питати, скільки людей. Сьогодні важливою є безпека. Як ви знаєте, в останні дні були спроби перекрити рух громадського транспорту. Якщо мама лишилася з дітьми у Львові, а її чоловік в Києві на Майдані, вона має мати вдома тепло і гарячу воду і має мати можливість добратися до поліклініки громадським транспортом. Я прошу львів'ян не піддаватися на провокації. Сьогодні надзвичайно складна ситуація в нашій державі. Багато хто би хотів, щоб були безлади у Львові. Ми не повинні цього допустити. У Львові є законно обрана влада, дякуючи вам. Я буду вживати всі необхідні заходи, щоб львів'яни почували себе в безпеці. Якщо будуть виникати будь-які запитання, прошу вас терміново телефонувати на телефон гарячої лінії два дев'ять сім п'ять дев'ять один один. І на завершення. Жоден закон, який порушує Конституцію України і здоровий глузд, ніколи не буде діяти на території міста Львова. Дякую, бажаю всім здоров'я. Слава Україні! Героям слава!